В Одесі розпочали відновлювати будинок на проспекті Шевченка. Він декілька разів зазнав пошкоджень внаслідок російських атак. Як ми можемо побачити, тут встановили паркан, а на місці працюють робітники.
Були заказані та проведені проектні роботи в повному обсязі та проведений тендер наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року та обраний підрядник. Підрядник має виконати наступні роботи за даною адресою. Це встановлення нових сходів, проведення штукатурних робот за будинком у повному обсязі, встановлення нового даху, перегородок та стін, підсилення будівлі. Роботи повинні бути закінчені до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року.
Зараз ми вже почали займатися підготовчими роботами до підсилення стін першого поверху, тобто демонтуємо штукатурку і приступаємо до армування цих стін. І потім, коли вже потепліше, ми зможемо вже виконувати штукатурні роботи. Ми почали робити забор. Оце забор, який поставлений в внутрішньому дворі, а також ми зараз робимо заготовки для забору, який буде поставлений ззовні.